У Варшаві новий інцидент із дроном над урядовими будівлями. Анна Львова, Польське радіо для України, вітаю. Отож, у понеділок увечері Служба державної охорони Польщі помітила безпілотник у забороненій зоні над палацом Бельведер, де розташована резиденція президента Польщі Кароля Навроцького. Дрон був знешкоджений, а на місці затримали двох молодиків. Це двадцятиоднорічний громадянин України, а також і сімнадцятирічна громадянка Білорусі. Поліція повідомила, що їм інкримінують порушення правил авіаційного руху. За польським законодавством за це передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Прокуратура підкреслює, що наразі немає доказів шпигунства, мова йде виключно про порушення правил. Речник міністра-координатора спецслужб Яцек Добжинський зазначив, що до справи долучилися агенти Агентства внутрішньої безпеки, і це стандартна процедура у випадках із польотами над стратегічними об'єктами. За його словами, найімовірніше інцидент стався через необачність або незнання правил. Матеріали справи планують передати до суду вже у середу. Хочеться нагадати, що польоти дронів над урядовими будівлями та критичною інфраструктурою Польщі суворо заборонені. Оператори можуть перевіряти дозволені маршрути через додаток Drone Tower або на карті Польського агентства аеронавігаційних послуг. Що ви думаєте про такий політ дроном? Напишіть в коментарях. Отож, шістнадцятого вересня у Польщі наголосили, що завершення російсько-білоруських військових навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» не означає автоматичного відкриття польсько-білоруського кордону. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі. У відомстві підкреслили, що кордон залишатиметься закритим до подальшого повідомлення. Головна причина – безпека польських громадян. Речник Міністерства внутрішніх справ і адміністрації пояснив, що рішення пов'язане не лише з навчаннями, але й з зростанням міграційного тиску на кордоні. Він додав, що рух буде відновлено тільки тоді, коли кордон стане повністю безпечним, і цю інформацію підтвердять служби. Нагадаю, що Польща повністю закрила кордони з Білоруссю опівночі дванадцятого вересня у ніч із четверга на п'ятницю. Це рішення стало прямою реакцією на масштабні маневри російських та білоруських військ «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Таким чином, навіть після їх завершення ситуація на кордоні залишається напруженою, а безпекові ризики високими. Що ви думаєте про таке рішення? Напишіть в коментарях.